Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам троянду Red Eye. І от, до речі, цікаво, може мені не робити висновок по сортові підсумовуючий. Хоча, з іншої сторони, ну, бо я думаю, може я нав'язую свою думку, але з іншої сторони мене дивляться дорослі люди, і навряд чи я можу нав'язати свою думку дорослим людям. Тому, там, цікаво буде ваші думки, наскільки, ну, от такі мої висновки, це називається нав'язуванням думок, чи ні, все ж таки. Red Eye, придбала я її, отримала я її, захотіла я її посадити суто ради, як то кажуть, спортивного інтересу, ради того, щоб подивитися на неї вживу і мати її на каналі, показати вам у відео, у світлинах, як вона виглядає, от, та, ну, скажімо так, в наших таких досить реальних умовах, не в теплиці. Сорт досить часто зустрічається в каталогах. Як на мій смак, то я не надто полюбляю такі сорти, які ось показують оцю зелену серединку, його ще часом називають капусточка і так далі. І взагалі оця зелена серединка, вона може з'являтися в будь-якому сорті. Це називається проліферація, це є дефект квітки, коли проростає пуп'янок в пуп'янку. Я думаю, багато хто з вас зустрічав. І в мене на каналі є. І це трапляється, коли дуже довго є холодні такі ночі навесні, або такі перепади температури, ніби тепло-тепло, потім пішов якийсь період холодів, вдень і вночі, і квітка деформується. Це нормально, це природно, нічого страшного. Але от почали, я так розумію, селекціонувати і сорти цільово з такою, ніби як проліферацією, тобто оця середина, е, така зелена-зелена, вона така, ну, дуже чітко і яскраво виражена в квітці. Взагалі цей сорт Red Eye, конкретно про нього поговоримо. Так, він дуже яскравий має пелюстки, гарний яскравий червоний колір. Хоча є таке, що по краях пелюсток навіть чорнуватість, яка з'являється. Якщо от, ну, звик до троянд таких там остинок, та, ну, якби звичних, класичних, бо ця, як на мене, досить незвична троянда, та, то перше враження може статися і скластися, що троянді щось бракує, чи то бору, чи що, бо тому що в неї пелюстки, вони ніби як воскові, такі досить щільні, досить тверді, вони не є такі великі, чітко виражені, аж як ніби пелюстки. І дійсно дуже щільні, як ніби підпечені часом, так здається. Але це для неї норма, бо це такий сорт. От селекціонували такий сорт. І м- я припускаю, я припускаю, що це було селекціоновано для флористичних цілей. Ну, але ми хочемо багато чого і в наш сад флористичного, тому як поводиться ця красуня. Вона точно потребує гарного, ну, гарного ґрунту, бо в мене посаджена вона не в найкращому місці, і вона дуже-дуже-дуже мало наросла мені цьогоріч. Квітла вона чітко дві хвилі видала мені, але щоб кущ закущився, такого не було. Ну, кажу, якби це був ґрунт поживніший або підгодівля така ще серйозніша, то я думаю, було би кращий.
Хоча, з іншої сторони, подивимося, як вона буде далі розвиватись. Все-таки тепличні сорти не всі, мабуть, що виходять дуже гарно в відкритому ґрунті. Звісно, про здоров'я не говоримо, точно вона була чи не найперша там без листя повністю пагони оголені. Борошнистої не помітила на ній, бо вже не було де, хіба на пуп'янках, ну не придивлялася, не бачила, але чорна п'ятниста, звісно, її оголила. Цю красуню, ну і так скажу, ну щось таке оригінальне. Якщо хочеться якоїсь колекції, якогось оригінального, можна, але прямо якщо, ну, думаєте, вагаєтесь між нею або такими сортами і якимись такими навіть чайно-гібридними, навіть флористичними, але іншими. Я думаю, навіть весільна серія Остинок, ну це ясно, виграє. Явно виграє вона цій отакій, як Red Eye. Але це, звісно, смаки, це, звісно, питання уподобань, уподобань і смаків, тому, ну, про смаки не сперечаються. Це на мій погляд, а вам я спеціально знімаю цю красу і показую, що ви могли теж скласти уявлення собі, як вона вживу. Ну, вживу через камеру, через фотооб'єктив виглядає, бо дуже часто, особливо такі сорти, які мало-мало, ну, наразі ще не так аж багато є, де фактично береться якась одна світлина з інтернету і між каталогами туди-сюди вона трапляється. Тому ось вам ще одне джерело подивитися на неї і скласти ваші враження, ваше уявлення і, можливо, визначитися для себе, хочете чи ні. Але є, є ще сорти, точно схожі на неї. В мене наразі поки що тільки одна така капустинка. <laughs> Вам дякую за увагу, буду чекати на відгуки і коментарі. Всім до наступних відео і па-па!